Рік у рік пластунів у краї все більше. Традиції тут цікаві і дозвілля різноманітне, кажуть юні скаути. Соломія Гребеняк у мистецькому курені номер п'ятдесят вісім. Гуртом співають, вчаться плетінню з бісеру.
Мені найбільше подобається те, що це є організація, яка підтримує е, патріотичну ідею, яка є, е, ну, що вона ніби одна яка з таких найкращих організацій. І мені подобається те, що тут всі завжди привітні і один до одного добре ставляться.
І найбільше мені подобається, що Пласт підтримує молодь і, ну, і Пласт з кожним роком все розвивається і приходить нових, приходить багато нових людей. Ну і цікавіше спілкуватися, дізнаєшся багато нового.
Завершальним етапом святкування двадцятиліття пласту в Україні буде джемборі, всеукраїнське джемборі, на яке з'їдуться пластуни зі всієї України. Це десь близько двох з половиною тисяч людей. Також запрошені люди з скаути з Європи, скаути з навіть з Алжиру планують приїхати, і з ближнього зарубіжжя скаути з С Н Д. О, тобто такий величезний таборовий з'їзд на два тижні. О, саме його плануємо якраз провести в, на Джуринському водоспаді, в урочищі в, біля Червоногородського замку на Тернопільщині. Є попередньо, що влада підтримує наше це і має бажання це, ну, це підтримує, щоб це все-таки відбулося в Тернопільській області. Це знаково для розвитку і пласту і в Україні є, і пласту на Тернопільщині зокрема.
Тернопільські пластуни провели урочистий вимарш вулицями міста, а також підготували скаут-парк – справжній пластовий табір з наметами і польовою кухнею. На глядачів чекали цікаві ігри і ярмарки. На сьогодні «Пласт» є найбільшою скаутською організацією в Україні і об'єднує десять тисяч пластунів. Можливо, після яскравого святкування до цієї громади долучиться ще чимало молодих скаутів.